Зрозуміла річ, що добре, коли руки завжди потрібно, чи ви взяли, прицепили собі, причепили булавку англійську, чи у вас є ручка, чи ви їдете з якимось журналом, чи йдете.
Угу.
Завжди потрібно використовувати підручні засоби.
Підручні засоби.
Через те, що вони набагато будуть.
Намагайтеся все-таки більше сюди розвертайтеся до нас.
Да, сюди.
Да.
Вони набагато будуть підвищувати вашу можливість захиститися.
Угу.
Тому, наприклад, є ручка, ви раз, починається ситуація, чи ручка, чи булавка, ви дьорнули, раз, і заховали її, не показуєте, що вона є.
Угу.
Бачите, є. Раз і заховав її. Ось.
Угу.
Ось її немає. Коли мене прихвачують, наприклад, я не буду бити ручкою, да.
Угу.
Коли мене прихвачують, бачите, я можу. Я перепрошую, це такий небезпечний варіант,
Угу.
Угу.
але що робити, якщо вже є ситуація? Або ви берете, вставляєте ручку сюди, вставляється ручка сюди.
Угу.
Але ж це ручка булавка, ну, навряд чи в жінки, якщо вона, наприклад, їде у спортклуб якийсь, і ручка, і булавка з собою.
Значить, я говорю, що
Журналист должен иметь ручку всегда.
я скажу іншу річ, що є ключі, да, це може бути
Ага.
Угу.
ключами. І взагалі жінкам я б радив би якусь з собою носити, навіть ніж, нічого страшного, да,
Штрикалку.
Угу.
штрикалку носити. Якщо це говоримо про те, що у вас журнал «Космополітен», наприклад, то ви берете там його раз, ситуація є.
С красивой женщиной на обложке.
Якщо ситуація є, бачите, прихватили. Так же, той же самий удар.
Не страшно, страшно.
Раз.
Все, я не нападаю.
Та ж сама річ. Або, наприклад, книжка, ви нею також. Заберіть за ручку. Бачите, та сама річ.
Ага.
Тобто вона нормально використовується в таких ситуаціях.
Ты.